Капець він дикий. Ох ти ж, йомаю, як мені тільки що Та за що? В нього галюцинація, да?
Ріхтер? Це все справжнє?
Реальність – це те, що ти вважаєш реальним.
Щось трошки картинка не дуже плавна якась.
Боже, як він грає!
Я тепер рок-зірка.
Я все ще можу чути, бачити і відчувати. Я насправді тут.
Навіть бурмочеш.
Багато хто завдячує тобі життям. Дякую.
Давай-но! Ну ж бо!
Хто ти, бля, такий?
Перше коло на колесі за мною.
Шрам, розслабся.
Я просто гід, просто вожу людей, ясно?
Тепер маємо час.
Тато.
О, Шрам.
Так, ну і глюки починаються в нього. Про що я й казав, да? Ото чувака попаяло.
Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком.
Тим двом чувачкам, коротше, погано щось. <laughs> Дуже зле їм. А так, що я скажу, за рахунок того, що гра дуже довга, за рахунок того, що, типу, є такі, скажімо так, моменти, що ти бігаєш, просто от лутаєш, то, принаймні, я, можливо, через те, що я під час стріму це грав, я втрачав моментами нотку цього розуміння, типу, чому я там бігаю, чому я це роблю, типу, от якраз тому для мене моментами були неочевидні вибори, коли треба було щось все-таки, коли я міг повпливати на якийсь вибір, да? Для мене це було неочевидно. Через те, що, типу, за рахунок того, що відкритий світ, ти можеш бігати, лутати, дуже багато ти можеш лутати. Ця от ігрова нотка, вона моментами втрачається. Типу, треба постійно бути, скажімо так, в ритмі того, що ти не забуваєш, чого ти, блін, тут в цій зоні робиш, що ти бігаєш, типу, що тобі треба зробити і нафіга ти взагалі це все робиш.
Це, напевно, найбільший недолік, типу, що мені от не сподобалось так. Потім, мені здається, трошки маловато ось цих твоїх сховків для того, щоб можна було, типу, скинути оцей от баласт, який ти налутав, і бігти собі далі. За рахунок того, що тобі приходиться дуже часто бігати туди-назад, це знов же, знаєш, в якійсь степені тебе трошки задезморалює, тому що ти надто багато на це часу витрачаєш. І ще один момент, який мені, напевно, що найбільше не сподобався, це те, що коли ти відкриваєш для себе нову місцевість, типу, вона вся така в цей момент жива, тому що там є, типу, бандюки, всякі монолітовці, ще якісь монстри. Ти, скажімо так, з першого разу, коли ти йдеш по місії, ти всю цю територію зачищаєш, і після того ця територія стає надто пустою. Просто от надто пуста, ти, типу, там бігаєш, тут таке враження, що, типу, по локації сам, і де-інде, типу, є аномалії, де-інде, типу, зустрічаються якісь там пси, кабани і тому подібне. У Шишора. І за рахунок цього, типу, світ сталкера здається трохи таким, знаєш, пустим. Можливо, знову ж це мені, але не знаю, це, напевно, типу, на смак кожного, важко сказати. І ще один такий, ну це, типу, незначний момент такий, що мені не сподобався, що коли ти біжиш, і якщо швидко кудись біжати, то дерева на вулиці, вони не рухаються. Якщо ти стаєш, просто починаєш стояти посеред гри і дивитися на ці дерева, тільки після того вони починають рухатись. Це, типу, я розумію, що це було зроблено, скажімо так, для оптимізації навантаження на відеокарту, але, типу, мені здається, що це трохи недолік. Це такий, типу, штучний світ за рахунок цього. Ось. З позитивних моментів. Тим, хто грав, я думаю, попередні сталкера, я думаю, цим гравцям ця гра дуже прям сподобається за рахунок того, що тут є всі персонажі з попередніх сталкерів. Це і Шрам, і Стрілець, і Дігтярьов.
Типу, всі вони є, можна з ними там якось повзаємодіяти, і я думаю, що це просто нереальний такий радість для гравців, що вони бачать цих персонажів і в цій грі так само. От. Ще таких плюсів, це, типу, дуже гарно розвинута, типу, механіка зброї, механіка, от, типу, броні. Дуже класно, от, типу, можна прогрейдити зброю собі, оце от броню, ті самі екзики, прогрейдити, типу, щоб ти був і мобільний, і швидкий. Це однозначно плюс. Знову ж, типу, сама стрільба, вона так само гарно продумана. Типу, от дійсно відчувається, що ти, типу, там з дробаша ти далеко не стрільнеш. Але знову ж, коли NPC в тебе стріляють за дробаша, то, типу, вони чомусь дуже влучно стріляють, а ти аж ніяк так влучно не можеш стріляти. Типу, це трошки є мінус такий. Але це я тільки замітив якраз тільки за дробашом, типу, решта має бути. От. І оці приколи так само з артефактами, те, що тобі артефакти дають, типу, якісь додаткові здібності, це теж так само неймовірний, типу, такий якийсь великий плюс. От навіть взяти тільки що це останній артефакт, що ми забрали у стрільця. Ви бачили, як він мені життя відновлював дуже швидко. І без нього, типу, було от моментами би дуже важко. І решта артефактів за рахунок своїх можливостей, типу, це так само дуже класна штука. Єдине, знову ж, тільки оця от бутилка, коли ти чим більше ти перенавантажений, тим більше, типу, тобі все крутиться картинка, типу, навколо тебе, ніби ти бухий. Оце трошки, коротше, весело. Але, ну, мені здається, цього можна було би і не додавати, тому що ти наче і не звертаєш на це увагу, наче і звертаєш. Але, ну, типу, щоб воно якось там сильно на тебе впливало, то такого немає. Ти все рівно можеш загрузитися, перезагрузитися просто речима, типу, просто вкрай. І все рівно йти стріляти тобі воно, типу, сильно прям не заважає. Але якщо б цього не було, то, мені здається, це було б все-таки трошки краще. От. Тому, знову ж, якщо ви думаєте грати чи не грати цю гру, можливо, знову ж, я би радив починати все-таки з попередніх сталкерів, тим більше на них зараз вийшов Такий, я не знаю, це ремастер, не ремастер, не пам'ятаю вже. Але, типу, там є оновлена графіка, є якісь оновлені плюшки, і я думаю, що, можливо, би було краще починати з тих сталкерів. Якщо ви все-таки хочете спробувати цей, пробуйте, нічого проти не маю. Єдине, знову ж, я би не витрачав надто багато часу, типу, на якісь там пошуки там цих скарбів. Типу, от сюжетка, мені здається, це ідеальне проходження. Ти йдеш, можливо, типу, можна відклонятись десь собі ти не лінійно, але, типу, лінійність все-таки в цій грі, вона тобі дає, скажімо так, тримає тебе в тонусі, і ти не втрачаєш оцю от ниточку. Що ти робиш на цій зоні? Попередні ігри я не грав, от, але знову ж, якщо в глядачів, можливо, виникне таке бажання, типу, прям захочуть побачити попередні сталкера, то, можливо, типу, ми якось щось та й організуємо. Ну і тим більше, в разі чого, ви можете підтримати канал та й, скажімо так, замовити проходження там якогось попередніх сталкерів. І такі мої враження про цю гру. Я надіюсь, що моментами ви десь зі мною їх розділяєте, моментами ні. То, знову ж, я буду тільки радий, якщо ви поділитесь так само своїми враженнями. Можете, якщо ви це в записі дивитесь, можете це у коментарях, в секції коментарів, залишити повний відкритий свій відгук. Я з радістю прочитаю, подивлюся, що ви думаєте.